Дітки, доброго ранку! А у нас сьогодні з вами математика. І тема нашого заняття – кількісна та порядкова лічба і число від одного до п'яти. Дітки, а давайте ми зараз з вами порахуємо, скільки у нас півників та вишеньок. один, два, три, чотири, п'ять. Це ми якою лічбою порахували? Так, кількісною. А тепер вишеньки. один, два, три, чотири, п'ять. Дітки, ой, а у нас одна вишенька закатилася. Давайте порахуємо. Тепер півники і вишеньки. один, два, три, чотири, п'ять. Тепер вишеньки. один, два, три, чотири. Дітки, а чого у нас більше? Півників або вишеньок? Так, півників у нас більше, тому що їх п'ять, а вишеньок у нас чотири. Молодці. Дітки, а давайте ми з вами порахуємо наші картинки. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Якою ми лічбою полічили? Так, кількісно. Дітки, а тепер давайте скажемо, а хто зображений на першій картинці? Так, це рибка. На другій картинці, так, це оленятко. На третій картинці це ведмежатко. На четвертій зайченятко і на п'ятій цуценя. Молодці, дітки. Дітки, а давайте ми порахуємо наш цифровий ряд. Один, два, три, чотири, п'ять. Це у нас, ми сказали, це кількісна лічба, а тепер порядковою порахуємо. Перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. А тепер навпаки. П'ятий, четвертий, третій, другий і перший. І кількісною лічбою порахуємо. П'ять, чотири, три, два, один. Дітки, а зараз ми ще раз порахуємо до числа п'ять, і ми потім порахуємо, скільки у нас зображень до кожної нашої цифри. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять. Цих, до цифри один скільки повинно бути намальовано? Так, один. У нас одне тигренятко тут. Вірно? Вірно. Це в нас яка цифра? Цифра два. Тому повинно бути два зображення. один, два. Вірно? Вірно. Два дельфінчика у нас.
Це цифра три. Повинно бути три зображення. Давайте з вами порахуємо наших більченят. Одне, два, три. Вірно? Вірно. Це у нас цифра чотири. Должно бути чотири зображення. У нас повинно бути тоді чотири пінгвінчика. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Дітки, а це у нас цифра п'ять. І давайте ми курчат порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. І п'ять у нас курчат. Вірно? Вірно. Молодці, дітки. Дітки, а тепер ми давайте подивимося на наші картинки. І скажемо, під якою цифрою прийшов до нас гость. У нас сьогодні тигренятко в гості приходить. Давайте полічимо спочатку цифри. один, два, три, чотири, п'ять. І ще раз давайте ж полічимо і подивимося, біля якої цифри до нас тигренятко прийшло. один, два, три. До цифри три. Молодці. А тепер до іншої цифри підемо в гості. А давайте ще раз порахуємо наш цифровий ряд і скажемо, до якої цифри прийшло тигренятко у гості. один, два, три, чотири, п'ять. Ще раз порахуємо. один. Наше тигренятко прийшло в гості до цифри один. Так, дітки, молодці. Дякую за увагу. До нових зустрічей.